Сьогоднішнє відео буде неякісним, сьогоднішнє відео буде знято на телефон, але я хочу разом з вами поспілкуватися про одну цікаву тему, яка мене дуже сильно турбує. Зрада. Навколо нас велика кількість корупції, навколо нас велика кількість злочинів, навколо нас велика кількість всього поганого. Наш менталітет нас вбиває, і ми котимося у прірву. Навколо кругом в телеграм-каналах розповідають про те, як все хріново, і намагаються просто-напросто максимально погіршити ситуацію, яка наразі є в країні. Але чи насправді це так? Чи насправді наша країна настільки в жахливому стані, як нам може здатися? Давайте просто проаналізуємо ситуацію, яка відбувається у нас на лінії фронту. Так, ми відступаємо. Яка цьому є причина? Напевно, відсутність абсолютно всього, що є у противника. Більшої кількості боєприпасів, більшої кількості військовослужбовців, більшої кількості техніки тощо. Тобто банальні речі, про які ви і так всі знаєте. Але давайте, бляха, посудимо очевидно. Однією з найбільших проблем, які наразі у нас є, це відсутність особового складу. Кожен з нас кипішує і плаче про те, що бідних хлопчиків мобілізовують. Величезна кількість відео, де начебто ТЦКшники запихають в автобуси, в автомобілі бідних хлопчиків, які кричать «Допоможіть!», але ніхто ніколи не бачить повної картини і повного відео безпосередньо того, що трапилось. Адже в 90% я більш як впевнений, що цей чувак або хамив, або матюкався до представників ТЦК, або просто чувак, який в СЗЧ, це самовільне залишення частини або самовільне залишення безпосередньо позицій, або людина, яка вже отримала 3-4 повістки. Те саме відбувається і на концерті Океану Ельзи, де дуже велика кількість шукала зради, але насправді, як виявилося, піймали декількох додіків, які просто не оновили свої дані, хоча для цього було охренеть як багато часу, або просто відмовлялися показувати свої документи працівникам поліції, бо на відео видно, що їх пакували працівники поліції, а не ТЦКшники або будь-хто інші. Кожного разу, коли вам захочеться бачити зраду, згадуйте, що ми країна, яка наразі воює на 1500 кілометрів фронту. При тому всьому країна, яка в декілька разів менша за Росію, яка в 16 або в 12 разів менша за кількістю армії. І нагадаю вам, що Європа за останній період часу передала нам 152-го калібру близько 500 тисяч одиниць, тоді як Північна Корея передала різного калібру озброєння близько 6 мільйонів. І давайте зараз посудимо, наскільки потужною є українська армія, українські люди, українські військові, якщо в такому неймовірно складному часі ми все одно намагаємося тримати фронт і все одно намагаємося отримувати якісь певні досягнення. Хочу також нагадати, що наша країна перша країна у світі, яка почала застосовувати безпілотні авіаційні комплекси для знищення нафтопереробних заводів, для знищення арсеналів озброєння, для попадання по Кремлю, саме як ядерної держави. Тобто ми єдина у світі країна, яка атакує ядерну державу і не отримує за це по факту нічого страшнішого, ніж було до цього. Тобто ми не боїмося попасти в гіршу ситуацію, тому що, в принципі, далі немає куди. Ми країна без, по факту, потужного флоту, яка потопила крейсер «Москва». Ми країна, яка створила перший вид безпілотних авіаційних сил. Ми країна, яка побудувала кучу надводних безпілотних авіаційних комплексів. І так, в нас не все чудово, але кожного разу, коли вам хочеться так сильно зрадойобити, подивіться, наскільки багато речей ми пережили. А тепер давайте підемо до суті. Найбільша проблема – особовий склад. В нас величезна проблема саме в молоді, але, на жаль, Верховна Рада блокує це питання і не дає мобілізовувати з 18 по 25 років. Чому? Тому що соціум проти. Чому? Тому що українчики насправді дуже-дуже не хочуть, щоб молоді люди йшли воювати. Але у всіх війнах, в тому числі наразі і в Ізраїлі, середній вік військовослужбовців 22-25 років. В українській повстанській армії, до речі, середній вік військовослужбовців був 18-22 роки. І це армія, яка боролася проти Російської імперії, проти тоталітарних режимів нацистської Німеччини і проти Польщі близько десятка років і навіть більше. І при тому це армія, яка не мала своєї держави і все одно давала надзвичайно велике ушкодження всім тоталітарним державам, які в десятки, в сотні разів більші, ніж була українська повстанська армія. Тому кожного разу, коли вам хочеться зрадойобити, кожного разу, коли вам хочеться якось підмінити поняття, кожного разу, коли вам здається, що все погано, згадайте, наскільки багато ми з вами пережили. І, можливо, тоді ви зрозумієте, що наша нація одна з найкращих і нам варто боротися. Тому долучайтеся до Сил оборони України, це надзвичайно потрібно. І нам дійсно потрібні молоді люди, тому що війна – це справа молодих. І якщо ти досі думаєш, що тобі робити, якщо ти досі думаєш, чи варто тобі йти за цю державу, адже тут так багато корупції, то зроби так, щоб в цій країні було менше корупції. Зроби так, щоб в колодязь, в якому ти п'єш воду, не плювали. Поприбирай навколо свого угіддя, навколо своєї прибудинкової території тощо. Зроби хоч щось корисне, бляха, за своє життя. І тоді ти зрозумієш, що тільки в твоїх руках змінювати ту ситуацію і змінювати те, що оточує нас з тобою. Я хочу подякувати кожному українцю, який досі донатить, який досі підтримує нас. Я хочу подякувати кожному українцю, який неймовірно старається для того, щоб наш тил допомагав фронту, який збирає FPV-шки, який проводить збори, який донатить. Це нереально цінно. Я вам, як діючий військовослужбовець, кажу величезне і величезне дякую. Без вас нічого б не трапилось. Не опускайте руки, боротьба має тривати, адже у нас тільки два варіанти. Воля України Або смерть.